Вітаю, друзі! Сьогодні готую салат нашої молодості. Кінець 80-х, початок 90-х років. Я і всі мої знайомі готували на святковий стіл салат «Наречена». У наш час теж іноді готую цей салат для різноманітності зимового меню. Бо салат смачний, швидкий у приготуванні, потрібно небагато інгредієнтів і корисний, бо інгредієнти всі корисні – риба, цибуля, сир, білки вареного яйця. Починаю приготування з цибулі, її треба замаринувати. В миску наливаю 150 мл теплої води градусів 45. Додаю 25 г цукру, 25 г солі, один невеликий лавровий листочок, один бутон гвоздики, 2 горошинки духмяного перцю, 100 мл яблучного оцету. Все розмішую до однорідності, залишаю маринад, щоб охолодився до кімнатної температури. А тим часом нарізала 200 г цибулі дрібненькими кубиками і додаю до охолодженого маринаду, розмішую, миску накриваю, залишаю на 2-3 години, щоб цибуля замаринувалася. Рибу для салату раніше брала консерву сардина в маслі. Зараз готую цей салат з скумбрією, яку варю сама. Її смак нагадує рибну консерву у власному соку. На моїй сторінці є відео приготування скумбрії у власному соку. На тарілку наношу тонку сітку майонезу. Далі шар риби, 200 грамів скумбрії. Кісточки видалила і рибу подрібнила. На рибу наношу знову сітку майонеза, далі маринована цибуля. Маринад зцідила, паперовим рушничком промокнула цибулю від вологи. В цьому салаті цибулі беру чимало, стільки, скільки і риби, по 200 грамів. Цибуля надасть салату хрумкої свіжості. Знову малюю сітку майонезу, натираю на дрібній терці твердий сир. У мене 120 грамів. Сир легенько розподіляю по всій тарілці, не прижимаючи. Наношу сітку з майонезу і натираю на мілкій терці білки з 5 варених яєць.
Салат можна залишити так, не прикрашаючи, теж гарний, біленький, а можна прикрасити за бажанням. Ставлю салат в холодильник на декілька годин. І смачний салат наречена родом з 80-х років минулого століття можна подавати до столу. Дякую, що подивилися відео. Бажаю вам миру та добра.